Відомий київський віолончеліст Олександр Пірієв потішив місцевих меломанів цікавою програмою. Вона вмістила і романтичну, і сучасну українську академічну музику. Зокрема, концерт Мирослава Скорика для віолончелі. За цей твір у вісімдесятих роках відомий композитор отримав найвищу державну відзнаку – Шевченківську премію. А Олександр Пірієв мав честь неодноразово його виконувати. Концерт належить до плеяди шедеврів, популярних не лише в Україні, але й у всьому світі.
Для мене було, мабуть, відкриттям, що в березні цього року в рамках такого культурного діалогу України та Азербайджану на сцені Бакінської філармонії в присутності автора цей концерт був представлений навіть не тільки на заході нашого світу, а й на сході.
Останнім часом, каже музикант, віолончелісти не так вже й часто виступають у якості солістів. Натомість для Олександра Пірієва це вже третя зустріч із франківською публікою. Особливою ця програма є й завдяки тому, що вона лише друга у цьому сезоні, яку симфонічний оркестр філармонії виконує під керівництвом Назара Яцьківа. Колектив є доволі молодим, каже новий диригент, як за складом виконавців, так і за періодом існування. Однак вже має добру славу та чимало планів на майбутнє.
Поряд з солістами будуть приїжджати і диригенти, різні диригенти, які працюватимуть з оркестром, і я думаю, що це дуже корисно для, для молодого оркестру.
До речі, Івано-Франківськ стоїть на порозі великих музичних відкриттів, адже обласна філармонія розпочинає співпрацю із мистецькою агенцією Music Review. Цей творчий діалог забезпечуватиме виступи на Прикарпатті виконавців зі світовим іменем і передусім наших співвітчизників, які наразі за кордоном. З-поміж інших, це німецький піаніст Олег Полянський. Попереду візит місцевого саксофоніста Олега Мороза, який тепер мешкає у столиці, а також закарпатця Геннадія Дем'янчука з фортепіанним концертом.